Новини за хвилину. Кременчук, четверте квітня. Сьогодні Фінляндія стала тридцять першим членом НАТО. Символічно, що це сталося у день створення Північного альянсу. Ну що ж, черга за Україною. А на Полтавщині скоротили комендантську годину. Тепер вона триватиме з нуля годин до четвертої години ранку. Таке рішення сьогодні прийняли на Раді оборони області. Полтавська область за останній тиждень стала лідером в країні за розповсюдженням ковід двадцять дев'ятнадцять. Було зареєстровано тисячу сімсот п'ятнадцять нових випадків інфекції. Найвищий рівень захворюваності у Полтавському районі. Кременчук сьогодні лякали гранатою. На щастя, вона виявилася не справжньою, а для страйкболу. Правоохоронці встановлюють всі обставини. Вже через кілька днів, восьмого квітня, поновиться чемпіонат України з футболу серед команд першої ліги. Наш Кремінь стартуватиме на виїзді, гратиме зі львівськими Карпатами. Віримо в успіх. Новини докладніше на наших каналах в YouTube, Instagram, Facebook та Telegram. Тисни лайк і підписуйся.